Привіт! Як вам така наступна новина? Недавній ракетний удар по Донеччині, здійснений Збройними силами України, не тільки завдав відчутної шкоди окупантам, а й розкрив важливі деталі міжнародного характеру. А справа в тому, що було ліквідовано 6 офіцерів з Північної Кореї, які перебували на Донеччині для переговорів. Це надзвичайно важливий факт, що вказує на потенційне залучення третьої країни до підтримки російської агресії. Зазвичай така інформація залишається за лаштунками, але її витік свідчить про розширення геополітичної конфігурації війни. Офіцери з КНДР, ймовірно, могли допомагати окупантам з технічними аспектами або плануванням військових операцій. Північна Корея вже давно демонструє лояльність до Росії на міжнародній арені, і така підтримка може означати, що Росія шукає нових союзників, а які діють в інтересах Кремля. Також важливим рішенням уряду України стало скорочення терміну явки на мобілізацію до 70 діб, що значно пришвидшує мобілізаційні процеси. Справа в тому, що до цього часу закон дозволяв громадянам з'являтися у військкомати протягом 14 днів після отримання повістки. Наразі цей термін скоротили до 7-10 днів. А в інформаційному просторі ми вже знову почали чути, а чи буде НАТО збивати російські ракети над територією України? Представниця Міноборони США заявила, що НАТО не планує збивати російські ракети і дрони над Україною, як це вона, наприклад, робить над Ізраїлем, оскільки в нашому випадку це буде вважатися втягуванням у війну. Однак вона наголосила, що Україна і так успішно захищає своє небо завдяки засобам ППО, які надають західні партнери. Ця заява чітко підкреслює обмеження міжнародної допомоги. НАТО не хоче безпосередньо брати участь у війні. Це означає, що Україні просто треба продовжувати посилювати власні оборонні системи та шукати нові можливості для протидії повітряним загрозам. Ну, не ППО, а гаубиці, що теж дуже важливо. Україна отримає 12 самохідних артилерійських установок «Цезарь» від Франції. Франція оголосила про передачу Україні нових артилерійських систем, які мають дальність стрільби до 42 кілометрів. І це дуже гарна дальність. Справа в тому, що це сучасна мобільна техніка, яка дозволить українським військовим ефективніше завдавати удари по позиціях ворога на великій відстані. Нагадаю, що артилерія завжди відіграє ключову роль у будь-якому конфлікті, і надання Україні сучасних артилерійських систем суттєво посилить можливість Збройних сил. А установка «Цезарь» є однією з найсучасніших артилерійських установок.
Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський відвідав Сумщину, де провів ставку та зустрівся з військовими, що тримають оборону на північних рубежах. Серед ключових питань обговорення були енергетична безпека регіону та готовність до можливих атак з боку Росії. Дуже напружена ситуація біля Покровська. Російські війська перебувають лише за 7 кілометрів від міста, що викликає серйозне занепокоєння. У місті залишається близько 13 тисяч цивільних, з яких 90, 94 діти. Евакуація триває, але руйнування міської інфраструктури, яка на 80% просто знищена, роблять ситуацію ще більш критичною. Чому це так важливо? Справа в тому, що Покровськ може стати ще однією гарячою точкою, якщо російські сили продовжать просування. Втрата міста буде болючою для України, оскільки воно має стратегічне значення в регіоні і його захоплення відкриє окупантам шлях до нових напрямків наступу. Захист міста стане пріоритетом для Збройних сил, що може призвести до нових важких боїв. Наступна новина не менш цікава. Згідно з даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські наступальні дії в Україні вже досягають своєї кульмінації. Це означає, що оперативні успіхи ворога стають все меншими, а збереження ініціативи стає дедалі складнішими. Дуже хочеться вірити таким аналітикам. Чому це так важливо? Ну, якщо це правда, що російський наступ зупиняється, це відкриває вікно можливостей для українських сил, щоб перейти в контрнаступ. І Україна вже демонструвала здатність до швидкого відновлення території, і зараз важливо використати момент слабкості ворога. Далі Лукашенко прокоментував безпілотники, які вже падають на територію Білорусі. Дрони, що використовує Росія для атак на Україну, вже вдруге залітають на територію Білорусі, а сьогодні навіть один і взірвався, що викликало заяви Лукашенка. Так от слухайте, він стверджує, що дрони над територією Білорусі – це просто технічні помилки. А хоча й не заперечує факт присутності цих безпілотників. З іншого боку, Лукашенко заявив навіть про готовність допомагати у відновленні України після війни, але важко сприймати такі заяви всерйоз, враховуючи його тісну співпрацю з Кремлем. А Україна закликає зобов'язати РФ демонтувати Керченський міст. Україна звернулася до арбітражного трибуналу в Гаазі з вимогою зобов'язати Росію демонтувати Керченський міст. Цей міст збудований у 2018 році і є не лише символом анексії Криму, але й важливим логістичним шляхом, що зв'язує окупований півострів з Росією. Україна стверджує, що будівництво мосту порушує Конвенцію ООН з морського права.
оскільки було зведено без її дозволу. Цей крок може стати дуже важливим сигналом для міжнародної спільноти про незмінну позицію щодо Криму. Якщо арбітражний суд ухвалить таке рішення на користь України, це буде просто потужнішим прецедентом на міжнародній арені, який підкреслить незаконність російських дій. Переходимо до наступної теми. За останніми даними, Міністерство оборони РФ оголосило про плани набрати ще 255 тисяч нових контрактників до 27-го року. Це величезна цифра, яка чітко демонструє, що Кремль готується до довготривалого протистояння. Для досягнення цієї мети російська влада навіть збільшила одноразові виплати новобранцям до 400 тисяч рублів, що, звісно, виглядає як спроба стимулювати вступ у армію. І це не просто цифри. Кожен контрактник – це додатковий солдат на полі бою, і це може вплинути на тривалість війни. Збільшення чисельності армії може свідчити про те, що Росія не планує завершувати свої агресивні дії найближчим часом. Новин. Вовчанськ, місто на Харківщині, яке стало жертвою війни. Тепер там не залишилося нічого, лише пил і спогади про те, що колись було. Це не просто територія, це частина нашої історії, нашої пам'яті, яка зникла під натиском агресії. Далі у нас новина з російської території. Відомо, що в Новосибірську спалили обласне управління ФСБ. Цей акт підпалу свідчить про те, що протистояння триває не лише в Україні, а й в самій Росії. Також сьогодні ми отримали підтвердження того, що Збройні сили України завдали удару по базі пального російських окупантів у Воронезькій області. Під час атаки на нафтобазу під назвою «Анна Нефтепродукт» була зафіксована робота російського ППО. Проте, за даними СБУ, удари влучили у резервуари з пальним, що призвело до займання. І це дійсно важливий момент, адже удари по логістиці ворога суттєво ускладнюють їхні можливості ведення бойових дій. Наступна новина про ліквідацію воєнного злочинця Андрія Короткого, який був начальником фізичної охорони окупованої Запорізької атомної електростанції. Сьогодні вранці його автомобіль вибухнув. Короткий, який добровільно пішов на співпрацю з окупантами, виявився одним із тих, хто брав участь у репресіях проти цивільного населення. Переходячи до внутрішніх справ, не можемо не згадати про просто сенсаційний корупційний скандал у Хмельницькому. У керівниці МСЕК та її сина виявили 6 мільйонів доларів, які вони заробили, допомагаючи ухилянтам від мобілізації.
Послухайте уважно, під час обшуків посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Також сімейство володіє 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. Також відомо, що під час обшуків правоохоронці знайшли дорогі прикраси, зокрема годинник Rolex та сережки Dior. Ну а далі давайте поговоримо про законопроект, який підтримала Верховна Рада щодо збільшення податків. Це включає підвищення військового збору з 1,5% до 5 та 50% податок на прибутки банків, а також впровадження військового збору для ФОПів. Такі зміни покликані вплинути на фінансування Збройних сил та соціальні програми. А ви не забувайте підписатись на канал, ставити лайки та ділитися своїми думками в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках. Дякую.